Вже в середині лютого ірпінський дитсадок «Джерельце» стане енергетично незалежним, бо працюватиме від сонячної електростанції. Її дошкільний заклад отримає завдяки Всесвітній та Українській вітроенергетичним асоціаціям.
Ці сонячні системи були куплені завдяки донатам, які були зроблені і членами Всесвітньої вітроенергетичної асоціації, яку я маю честь тут представляти, а також, скажімо, простими людьми з різних країн світу.
Про співпрацю з Всесвітньою та Українською вітроенергетичними асоціаціями домовилися Ірпінська міська рада та Фонд відновлення Ірпеня. Угоду закріпили відповідним меморандумом.
Чому саме було прийнято таке рішення комунікувати, співпрацювати через фонд? Це полегшило, значно полегшило процес і оформлення документів, а найголовніше, нам вдалося всі кошти до останньої копійки зберегти і витратити безпосередньо на встановлення обладнання. Адже фонд відновлення Ірпеня – це неприбуткова організація.
Дитсадок «Джерельце» стане вже п'ятим об'єктом в Ірпінській громаді, який завдяки Всесвітній та Українській вітроенергетичним асоціаціям обладнають сонячними панелями. Раніше такі отримали Ірпінський ліцей інноваційних технологій, Ірпінська амбулаторія номер 3, а також Михайлівсько-Рубежівська та Козинцівська амбулаторії.
І якщо треба ваших спонсорів, там меценатів, хто хоче допомагати, показати вживу, як воно працює, ми завжди будемо раді, щоб ви приїжджали до нас. Будь ласка, приїжджайте, показуйте, це ваша робота.